Вітаю в райському садочку. Поспішаю відзняти вам цього красення, цю новиночку 2023 року від Living Creation. Це у нас красунчик Living Milk and Honey. Красень, дуже компактний, дуже цікавий. А зараз розповім докладніше, з чим саме. Що я помітила вже з власного досвіду, з власних спостережень. Так, дійсно, кущ дуже розгалуджений, прямо стоячий, як і всі гортензії, всі сорти серії Living, міцненькі пагони. Він точно триматиме свої суцвіття, тому що вони не важкі, вони повітряні, вони дуже цікаві. Так, у нас тут початок цвітіння новинки 23-го року від моїх дуже шанованих селекціонерів, група Living Creation. Слухайте, ну вони дійсно відбирають такі екземпляри, які будуть дуже стійкими. Гляньте на ці гілочки, пагони всі вертикально ростуть, міцненькі. Вся група сортів Living компактна. І вся група відрізняється тим, що дуже стійка, дуже міцненькі пагони. Milk and Honey. Щось я її спочатку не хотіла брати в колекцію, думаю, рихле суцвіття. Якось такі рихлі суцвіття не дуже купують. Але я вже багато сортів надивилася, тому вже родзиночка цих рихлих суцвіть, навіть я вже в неї закохалася, вони цікаві, вони стійкіші, бо шапка тоді легша, коли вона не така забита. І Milk and Honey, ось такий у мене кущик маточний, дорослий. Ось він розцвітає, і я вже бачу, що буде щось цікаве. Дивіться, початок цвітіння взагалі рихло-рихло здається, але маємо досвід і розуміємо, якщо квітка буде крупна, то квіточки між собою в повному розпуску закриють ці дирочки, так би мовити. Ну, цю відстань, це повітря між квітами, воно закриється, коли пелюстка повністю розпуститься. Ну так воно і є. Ось, будь ласка, яка Рихла-рихла волоть. Ось друга стадія напіврозпуску. Це ще теж у нас напіврозпуск, але вже він заповнюється. Молочко з медом. Ну, молочко – це пелюстка розкрита біла, а медом хлібчик политий – це ось наша верхівочка. Або бутончик, ну да, бутончики напіврозкриті. Ох, і цікаве щось буде. Перейдемо до розгляду суцвіття. Ось тут зараз, так вам покажу, коли на нього промінчики падають, і на початку розпуску він дійсно медовий, він теплий. Це хто? Боже, я думала, теж припеклося якась жучурка. Дивіться, який цікавий. Суцвіття, хоч і молоді, не дуже великі, але вони вже показують свої сортові ознаки. Кожна квіточка на дуже-дуже довгій квітконіжці. <laughs> Таке цікаве, десь я бачила, на яких сортах. Ну, не знаю, не пригадаю так, щоб було прям дуже-дуже довго. Може, на якихось іще новинках таке було. Але от Milk and Honey при близькому розгляді це перший сорт, який має такі чудернацькі суцвіття і отакі квітконожки дуже довгі. Оце суцвіття розцвіло перше, воно найсильніше, найбагатше. І дивіться, ну, трошки пригоріло, вибачаюсь. Тим паче, що у нас посадка поки що в горщик, в ґрунті йому буде легше, а от в горщики пересихають швидко. Дивіться, набивається все одно шапка, вона здалеку здається наповненою. Не щільно, не так, як у Summer Love або там Little Fresco, але вона також цікава, кругленька, заокруглена верхівочка. Дуже цікавий сорт. Я думаю, що цю новиночку варто мати в колекції. Крім того, що тут іще мені сподобалось, ну, раз у нас не набите суцвіття, то більша кількість фертильних квіточок. Це означає, що буде аромат. А, ще, дивіться, теж такого на інших сортах я не бачила. У фертильних квіточок великі пелюсточки. Ну, такі великі я ще не бачила. Цікава квітка, цікава. І отак от ще й чашечкою, піалочкою тримаються ці квіточки. Я сподіваюся, що я знайду йому місце в саду, і наступного року я вже вам покажу його в ґрунті. А найголовніше, що я вам не сказала, що це ж карличок, мій улюблений карличок. Він висотою лише 60 см. Подивіться, як змінює колір, має ще порожевіти. От. І другий момент найголовніший, те, що є вже готові саджанці на продаж.
Вже є що обрати, підросли такі в 1,5-літрових горщичках. Гарненькі саджанці замовляйте в райському садочку і прикрашайте нашу любу Україну.